Доброго дня, ми з України. Я вітаю вас, друзі. Я знову з вами. І сьогодні давайте поговоримо про цікаві події, які будуть відбуватися зараз в Німеччині. Про цікаві події, традиції у культурному, у е, соціальному житті. Взагалі, серпень такий цікавий місяць. У мене такий досвід з цим місяцем, що він наче є, і його наче нема. Чому? Оскільки в Баден-Вюртемберг, у нас в Баварії зараз канікули, і люди якось вони розчиняються в повітрі. Чи вони половина лежить десь на пісочку, гріється, чи половина працює, чи половина взагалі вдома лежить, нічого не робить. Але це якийсь такий цікавий час. Життя наче воно таке замідлене, знаєте, ось в мене часи, от наче воно собі так тихенько-тихенько той час минає і його не видно. Тому я вирішила розповісти вам пару цікавих особистих, таких особистих речей, що ви зможете зробити зараз у серпні, поки життя зупинилося. Багато ем, праксис закриваються, оскільки лікарі також люди, дуже дивна така річ, і зараз отримати термін майже нереально. Операції планові переносяться також, всі десь у відпустці. Тому, будь ласка, будьте ще готові, що в цьому місяці ваші документи в джоб-центрі, в соціаль-амті, вони не будуть оброблені. Не те, що їх загубили, просто цієї людини немає. А яка її заміщає, в неї або корона, або незрозуміло що. Тому, як то кажуть, тихо, спокійно, все буде добре. Давайте про німців восени. Що відбувається? Ви знаєте, що німці люблять вино. Хлібом не корми, дай випити вина. Італіянці, німці. І зараз земля, яка в нас є королевою вина, це в нас Пфальц. Баден-Вюртемберг також, там в стороні Штутгарта є дуже багато цих виноградників. І хто в нас там цар і король? Це Вінца. Вінца – це наші виноділи. Тому в них якраз гаряча пора – це е, збір того самого вина. З цього треба зробити свято. Я щось завжди бачу перед очима Адріана Челентано, пам'ятаєте, як він ногами то вино давив. Ото була краса. Приблизно також і тут відбувається, але не ногами. Кожен нормальний виноділ має Вінцахоф. Він має свій двір, в якому стоять столи, він пропонує там своє вино. І також є готель, оскільки коли ви то вина нахлибалися, нема чого садити на свій трактор і десь їхати. Будьте ласкаві, Лишіться там і спіть, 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 будь ласка. Да? Німці пропонують, до речі, Winzerprobe. Що таке Winzerprobe? Чи Weinverkostung? Це коли група товаришів приходить і їм вони сидять за столом. Я приймала участь у такій справі, сидять за столом, їм пропонують різні види вина, їм пропонують також шматочок паперу. І про це вино розповідає, значить, жінка, декламірує нам Шекспіра і розказує про це вино, який букет, з чим його їсти, пити. На столі лежить один брецель на двадцять п'ять людей і всім добре. Давайте так назвемо це. Ви собі записуєте номер чи назву вина, а потім можете купити. Ціни не дорогі. Якщо сказати, що це вино, яке, наприклад, зробили там двісті бутилок, п'ятсот бутилок, да, це не те, що ви отримуєте в магазинах. І ціна приблизно там три євро, сім євро. Ми вже про це говорили, до речі, в нашій групі на Фейсбуці, «Как феникс из пепла». Дівчата писали, що в них був різний досвід з такими пробами вина. Я можу вам тільки порадити подивитися, оскільки це належить до культури. До речі, ви приходите, да, берете чи пляшку вина, чи берете бокал вина, ви платите там за вино чотири євро і ви платите до того ж пфанд. Да, ви всі знаєте, це тих два-три євро, вам дають якийсь номерочок, ви повертаєте номерочок, бокал, вам дають о, потім, значить, ваші гроші. Це така нормальна практика. Цікаве свято. Дуже гарні прикраси стоять на столах, гарна атмосфера. Взагалі, можу вам тільки порадити, наприклад, Нойштадт, ан дер Вайнштрасе, в ту сторону їхати і просто-напросто насолоджуватися цією красою. Кожне село має свою вайн-принцесу. Це, значить, обирають в нас дівчинку двадцять п'ять-двадцять років, яка має титул принцеси. Вона приймає участь у соціальному житті цього села. Дуже такий гарний статус. Вона так гарно вдіта, в неї ленточка, корона. У нас, наприклад, перед в'їздом в місто є такий плакат, і там ця дівчинка намальована. Дуже-дуже цікаво. Також ви можете побачити Herbstfest. Herbst – це в нас осінь. Що то таке? То великий ярмарок. До речі, в Хайдельберзі така подія відбудеться, я так розумію, у вересні. Да? На головній вулиці стоять ларьочки, стоять всякі хендмейд зроблені, все, що ви хочете, продають, їсти, пити, танцювати, будь ласка, дуже гарна подія, подивитися взагалі а, на атмосферу. Також в великих містах зовсім не така атмосфера, як в маленьких селах, там вже більш така, знаєте, сімейна атмосфера, коли кожен кожного знає. Німці часто приїжджають туди на вонмобілях, да, ви знаєте, колись ми також з вами про це говорили. Вони собі поїхали, поїли, попили скільки треба, пішли там, чи в готелі зупинилися, вони не сідають за руль. Що в нас ще цікаво буде в Зараз в серпні. Дівчата також писали в групі, що можна піти в парк, зараз Holiday Park, п'ятдесят відсотків дорослого ціна, да, і е, діти до дев'яти років були безкоштовно. Тобто ви маєте зараз шанс поїхати в будь-який парк і там насолодитися атракціонами. Можливо, вам повезе, посеред тижня не буде дуже багато е, людей. Ми ще всі маємо можливість використовувати дев'ять євро квиток, ви знаєте, що там далі в вересні буде, ми не знаємо. Що в нас ще цікаве є, зараз подивлюся. Є ще така річ цікава, як Erntedankfest, свято урожаю, подяка. Це в церкву приносять такі кошики гарні, там, значить, різні овочі, фрукти, вони освячуються. Це свято діти дуже часто в церкв, в садочках святкують, вони, значить, вихователі розповідають їм про це свято, і вони йдуть в церкву і дивляться там. Також дуже цікава подія, кого цікавиться, подяка, да, за наш врожай. Далі в нас восени, десь з вересня ви вже не побачите літнього одягу, ви вже будете бачити пропозиції на осінню колекцію, на зимню колекцію в магазинах. І що мене, якщо скажу чесно, дратує, ви вже побачите з першого вересня абсолютно багато товарів і декорацій на, вибачаюся, моя нога, я її маю якось постійно ставити. А, значить, ви будете бачити дуже багато декорацій на Хеллоуін, <laughs> який в нас буде через три місяці, але це ж треба бігом продати товари. І що мене ще більше дратує, що приблизно в жовтні ви вже побачите товари на Різдво в магазинах. Я завжди кажу, що люди, дайте ще пожити, я не встигла, в мене ще літо в голові, чи в мене ще осінь, а ви вже намагаєтесь нам поставити той лєбкухен чи якісь прикраси. Ялинку вже встановлюють в середині жовтня, це для мене жах, я скажу вам чесно, оскільки я, зима для мене це мандарини приблизно з двадцять четвертого грудня і холод. Холода в Німеччині не буває, трошки про зиму, це, ну, залежно де ви живете, да? Наприклад, в Баден-Вюртемберг нам завжди тепло, тому ми їдемо до вас, баварці, чекайте нас, <laughs> у вас холодно, в нас тепло. Ще дуже цікава річ, що є в нас в жовтні-вересні, це фломаркти або трьодельмаркти. Трьодельмаркти, дуже люблю цю річ, там продаються ці, як ці блошині ринки. Ви можете купити дуже багато цікавих речей. Люди продають як гарні речі, так і на тобі, Боже, що мені не гоже, скажімо так, але це гарний шанс купити одяг для себе і для дітей. Я потім ще зроблю окреме відео про те, як купити одяг для себе, бо зараз багато дівчат писали, ми переживаємо.
Що в нас ще восени є цікаво? Взагалі, ем, природа. Ви знаєте, що в Німеччині дуже багато лісів, і просто ходити в ліс, дивитися на замки, восени змінюється взагалі вся атмосфера. Це настільки неймовірно, це настільки заспокоює, і це приносить для душі, знаєте, от як кажуть, розслаблення. Просто ходити і дивитися на природу. Ви можете також піти до Bauern, до наших селян, які вже зібрали врожай. Вони роблять яблучний сік, наприклад, у нас по місту, або ви купляєте собі свою цю соковижималку, вони коштують недорого, тридцять-сорок євро, робите самі, або ви можете купити сік, або сідер. Зараз, наприклад, в Кауфланді буде продаватися також сідер, це яблучне вино, дуже цікаво. І там на них написано, на тих бутилках, будь ласка, не а, значить, зберігати тільки в певному стані. Там та бутилка, вона тако має лежати. Не стояти, не лежати, тільки так. Такі цікаві речі. Цвібелькухен, цей а, пиріг з луку також готується. І дуже-дуже багато інших е, свят. В, Шве... в Штутгарті є цікаве свято, яке називається Кірміс. Канштата Ваден його називають. Це також свято осені, де є дуже багато качель, каруселій або керве. Шукайте в себе оці назви, Кірміс, керве, різні назви. Приїжджає на певне місто, дуже багато качелі, каруселі, і ви собі купляєте квиточки, катаєте дітей. Там є дні, приблизно ці вони лишаються на тиждень. Наприклад, є день родини, коли там п'ятдесят відсотків дешевше для дітей, чи для дорослих, чи якісь інші дні. Дуже багато таких свят. Ще раз, шукайте ці свята або по об'явам, да, ви дивитесь Herbstfest, Weinfest, Winzerfest, Kirmes, Kerwe, ті самі назви, ті самі люди в ту саму хату, скажімо так. До речі, колись навіть виступав Бон Джові на цьому Канштата Вазн в Штутгарті. Ну, тобто приїжджають такі великі зірки. Дуже багато всього цікавого. Зараз давайте я взяла карти. Це наші такі психологічні, це не таро, просто психологічні. Така буде порада, що нам треба зробити для того, щоб гарно провести серпень. Ich kann immer die Wahrheit sagen, auch dann, wenn es andere in Schwierigkeiten bringt. Дивіться, яка краса. Дівчинка каже, я завжди кажу правду, навіть тоді, коли люди з цим не справляються. Я вам бажаю казати правду завжди і в цьому місяці, і в наступному, і в минулому, оскільки це проблема інших, якщо вони з тим не справляються. Була рада з вами поговорити. До наступного разу. Приєднуйтесь до нашого, нашої групи у Фейсбуці, нас там дуже цікаво, багато інтересної інформації, і я буду рада вас бачити наступного разу.